Всім привіт! Сьогодні ми дамо означення похідної і е, будемо шукати похідну за означенням. Отож, похідною функції називається границя відношення приросту функції до приросту аргументу. За умови, що приріст аргументу прямує до нуля. Що ж то таке приріст? Приріст аргументу чи приріст функції? Уявимо собі пряму. На цій прямій точка Х, а ось тут якась інша точка. Чим правіше точка, тим вона більшою. До прикладу, якщо у мене тут двічка, а тут п'ятірка, то від двійки до п'ятірки три одиниці. Як їх знайти? п'ять відняти два буде три. Ось ця трієчка – це приріст. Якщо я кажу, що х, то тут х плюс дельта х. Дельта х – приріст аргументу. Аналогічно ми можемо знайти приріст функції. Якщо тут у мене точка y, приріст дельта y, то правіше точка y плюс дельта y. Коли ми кажемо про функцію, функція це у нас y дорівнює f від x, то ось цей y, то замість нього можна поставити f від x. А там, де y плюс дельта y, це f від x плюс дельта x. Як знайти приріст функції? Від більшого числа віднімаємо менше. Тобто f від x плюс дельта x відняти f від x. Як це буде виглядати у нас при розв'язуванні вправ? Вправа така. Користуючись означенням, обчисли похідну функції, ось такої функції, і ще в, ці, в точці х дорівнює два. Виконаємо спочатку першу частину. Знайдемо похідну функції за означенням. Отож ми кажемо, що похідна функції – це границя відношення приросту функції до приросту аргументу. То нам потрібно знайти приріст функції. Бачимо, функція у мене f від x, оцей кусочок у мене є, то мені ще треба знайти f від x плюс дельта x дорівнює. Замість х в цю формулу я буду ставити ось цей вираз замість х і отримаю три помножено х плюс дельта х Та ще й до квадрату мінус п'ять помножено замість х ось цей вираз. Х плюс дельта х і плюс одиниця. Розкриваємо дужки. За формулою скороченого множення ми будемо мати х квадрат плюс два х дельта х і плюс дельта х до квадрату. Але все це ми ще повинні помножити на три. І отримаємо три х квадрат плюс шість х та дельта х плюс дельта х до квадрату мінус множення одночлена на многочлен. Перемножую або розподільна властивість. Мінус п'ять на х, мінус п'ять іксів. Мінус п'ять помножити на плюс дельта х, мінус п'ять дельта х та ще плюс одиниця. Мені потрібно знайти приріст функції. Ось у мене дельта f. Дельта f дорівнює від f від x плюс дельта x відняти f від x. Тобто від ось цього виразу мені потрібно відняти ось цей вираз. Від ось цього кусочка відняти інший кусочок. Що буду мати? Дивіться, три ікс квадрат відняти три ікс квадрат. Його не стане. Дивимося далі. Мінус п'ять ікс, мінус п'ять ікс. Цього кусочка також не стане. Плюс один відняти плюс один. Не стане. Що залишиться? Залишиться шість ікс дельта х плюс дельта х до квадрату мінус п'ять дельта х. Є. Наступний крок. Я знайду ось це відношення дельта приріст функції до приросту аргументу. Тобто дельта f до дельта х дорівнює. Записую вираз, який у мене утворився. І все це треба поділити, бо риска дробу – це є дія ділення, на дельта х. Проблем нема. В чисельнику у мене многочлен. Винесу спільний множник за дужки. Спільним множником є дельта х. В дужках буду мати шість іксів плюс дельта х і мінус п'ять. Знаменник у мене дельта х. Скорочую. Отримаємо шість іксів плюс дельта х мінус п'ять. Отже, це відношення дорівнює отакому виразу. А тепер знайду границю. Отож, f' від х, похідна функції, дорівнює границя при дельта х прямуючому до нуля ось цього виразу шість ікс плюс дельта х мінус п'ять дорівнює. То, якщо у мене дельта х прямує до нуля, то на цьому місці нуль. Отримаю тільки шість ікс мінус п'ять. Отже, похідна у нас знайдена. Тепер потрібно знайти похідну в точці. Маю f', дивлюсь, х дорівнює два, то замість х кладу два. Дорівнює. Сюди в цей вираз підставляю двійку. Буду мати шість помножити на два мінус п'ять. шість на два – дванадцять. Відняти п'ять – вісім. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!